Друзі, усім привіт! З вами я, Даня. Сьогодні я буду грати в Брейнрот проти рослин. Так. Що я хочу сказати? Зараз я вам покажу своїх брейнротів. <clears throat> Ну, оце типу початок. Оце. До речі, у мене тут нікого не стоїть. Я от можу. У мене є ось такий. Ось це, ось це, ось це. <clears throat> Я роблю переродження. І Лос Тралалеритос я хочу поставити сюди. До речі, я <clears throat> в Steal a Brainrot хочу розіграти всю свою базу, а покажу я її в іншому ролику. <clears throat> Я в YouTube каналі розіграю всю свою базу. Все, що вам треба, це всього лиш підписатись на канал та поставити лайк. Коли ви це зробите, <clears throat> ну, ви маєте запросити мене в друзі. Вау, божественний! І я вас прийму. Давайте позбираємо грошики, щоб можна було купити божественний на семечко. <clears throat> Ого, дивіться, пацана там штука. Давайте в батл вступимо. Ого. Нічого собі. <clears throat> А, так це божественний. Після цього танку. Угу. Значить, дістаємо оце погане.
А, зараз місія, то я не можу. Нубіні кактусіні. Нубіні бананіні. Нубіні кактусіні і нубіні піцаніні. Щось нелогічно. Так, ну чекаємо, поки закінчиться місія. А поки ми можемо подивитись, що тут. Так, ми виграли. Так, я думаю, що він хоче, типу, зі мною обмінятися. Ну, я йому не дам, я хочу заскамити. Так, зараз їх поскамим. Що у мене тут є? Ну і все. <clears throat> Так, тепер дістаємо це. Так, поставили. А тепер дивимось, що у нас тут. Ну, поки. <coughs> До речі, у мене був Брібрібікус Дікус, але я його сестрі обміняв на безумного цього чела. Crazy Pizza. Безумний Піца Іон, коли не знав, що типу буде Брібрібікус. Ну, уже так. Lucky Block божественний. Ну, в принципі, він мені так не дуже так треба. Ну, якщо ми виграємо, його відкрию. Ладно, давайте допоможу.
Норм. Ой, це фігня. А що у нього? Давайте подивимось. Ну, <clears throat> прикольненько, прикольненько. Нічого, у нього два величезні. Велетня. А тут що? А у нас з вами, я так поняв, взагалі фігня. Якщо дивитися на інші бази, то у мене фігня. Давайте зараз попросимо на SX7. А, вона вийшла. Зайшов новий, і у нього є 67. Так, думаємо, що він стоїть біля нас. Так, а де у нього Six Seven? Він же тут стояв. Цікаво. Він що, мені хоче дати? Що було?
А я тобі. А ну, обміняємось. А ну-ка, давайте покажемо, що типа Брі-Брі-Бікус. Ну ладно. Не хоче, в принципі, він винний. А ну-ка, давайте. А тебе легко. Ой, друзі, друзі, давайте подивимося, що у нас по брейнроту в індексі. Так, кого у нас не було? Орангутіні не, а не був. Бананіта Долфініта у мене не було. Ви що, знущаєтесь? Вона 100 тисяч раз виходила. Нічого сі у нього. Молодець. Що я тобі ще можу сказати? Оцей зараз буде. І хто не. Кокофанту елефанту. Бомбіні крокодіні. Ставимо влюблені. Ну, типа в улюблені. Бомбіні гузіні. <clears throat> Бобріто, бандіто. Напевно, нема.
Так, а що це? О, це прикольна штука. О! <clears throat> Так. Ого, рубіновий. Рубінове проміння. Ви що, знущаєтесь? Навіщо мені ваше Лос Сакорітос? Ріно той Ріно. Так. Оце забираємо, окей, можна поставити цю секретку. Забираємо цього суші. Господь Буріто. І забираємо суші. Господь Буріто. Так. Продаємо. <clears throat> До речі, у вас не було такої думки, що коли я десь шастаюся, не дивлюсь на брейнротів, то виходять круті. А коли я тут, то ні, ну, типу, дивлюсь, то нічого не видно.
Вам таке не здається? Мені здається. <clears throat> Ну, бо це якось дивно. А що у неї по брейнротам? Прикольні, звісно. Но місця мало. Ну, прикольно, прикольно, скажу так. Поки нікого не було, ну і добре. Так що там по магазину наших? Ну, поки нічого крутого. Ну, друзі, до речі, я хочу дещо сказати. Я, напевно, в Steal a Brainrot не тільки розіграю, а ще цей. За найкращий коментар я особисто розіграю Лос Чиклатейрос і Ла Гранде. Це особливо. А так, ну, напевно, на цьому завершимо наш дане відео. Усім удачі і усім пока.